Христос народився. Розпочинаємо наші реколекції. Перша конференція, я б її назвав такий найважливіший обмін, який ми можемо зробити в житті. Постараюся ці реколекції з Божою допомогою проводити, коли я собі так думав, їхав, як помираючий для помираючих. Бо і ж в такий час живемо, і зрештою ми всі, якщо цього обміну не зробимо в житті, ми будемо приречені на смерть таку вічну. Пригадайте своє дитинство. Ми часто чимось мінялися, любили мінятися в дитинстві. Це могли бути різні речі. Хтось збирав марки, і могли. Я, скажімо, колекціонував старовинні монети, і завжди в школі це був такий в мене на перервах заняття з кимось чимось мінятися. Там. Часто це було за старі монети польські, віддавав дійсні радянські, щоб отримати те, що хотів. Заміни бувають різні. Вже ми, як люди дорослі, часто можемо міняти квартиру, дім, правда, місце проживання чи навіть країну проживання. Обміни можуть бути розумні, інколи бувають нерозумні, правда? Важливі і неважливі, дріб'язкові і такі вирішальні, які впливають на ціле життя. І сьогодні ми будемо говорити, власне, про той великий обмін, який ми або зробимо в житті, і вчинимо, і кожна людина покликана це зробити, щоб жити вічно, або проживе 50-80 років і не використає цієї нагоди найвирішальніший такий обмін в житті зробити. І два ключових уривки для наших роздумів, для нашої першої конференції. Перший уривок нам усім знайомий, Євангеліє від Івана 3,16. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І другий уривок, теж подібний до цього, друге послання до Коринтян, 5 глава, 21 стишок. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю у ньому. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Кілька пунктиків в цих текстах візьмемо для себе, для роздумів. Ми бачимо, ініціатором є хто? Бог Отець.
Того, хто не знав гріха, він, йде про Бога. Так? І від Івана 3,16. Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина. Ініціатором створення світу є Бог Отець. І ініціатором нашого спасіння, нашого і життя, і спасіння, прощення є Бог Отець. Ще нічого не було, не був створений жодний атом у світі, планети і галактики. Нас ще ні батьків, ні дідів, ні прадідів не було. А Бог Отець уже знав, що наше життя і наше спасіння буде коштувати для нього терпінь, смерті його сина. І він був вільний в цьому виборі такого шляху. Знав Отець, що люди його зрадять, порушать заповіді. І він не мусив це робити, щоб нас рятувати, бо окрім нас згрішили ще інші істоти перед нами. В світі духовному, пригадуєте, один блискучий, крутий ангел згрішив, потягнув за собою інших ангелів. І Бог їх не помилував, Отець. І він їм призначив вічне пекло, і безодню. Він змів їх. Моментально вони втратили все своє положення, в якому вони перебували, всю свою світлість. І без помилування, без шансу на помилування. А нам Бог Отець передбачив спасіння. Ініціатором цього є Отець. Бог Отець, Він є присутній в цьому. Твого і мого спасіння. І життя, і спасіння, і праведності нашої, і місця в небі, і жертви Сина. В Діяннях 2 глава. Отого Ісуса, згідно з визначеною постановою і передбаченням Божим, ви видали, вбили руками беззаконних. Отого Ісуса згідно з постановою і передбаченням Божим. Так вбивали Ісуса люди, і це було. Розпинали воїни, і це правда. Зраджували. Але згідно з постановою Бога Отця. Пророк Ісая 53:10. Та Господь схотів придавити його стражданням. Ще століття перед Голгофою Ісая писав: Господь, йдеться про Бога Отця, захотів придавити його стражданням за наші гріхи. Бо ніхто інший не міг принести себе в жертву за наші гріхи.
Жодне інше створіння. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого. Друга думка – син, який віддається за нас. Бог Отець захотів. Рішення Сина: ось я, пошли мене. Іду сповнити Твою волю, Боже. Ми читаємо в словах Біблії. Бог Син іде сповнити волю Отця. Того, хто не знав гріха. Він не знав гріха. Він єдиний міг запитати: вкажіть мені мій гріх. І ніхто не міг вказати. Навіть біси казали: ти святий Божий, вигукували. Пилат говорив: я не знаходжу в ньому жодної вини. Розбійник на хресті. Ми справедливо терпимо, він не вчинив нічого. Ніхто не міг дорікнути Ісусу в грісі. Він єдиний неінфікований гріхом. Народився від пречистої Діви Марії, котра була захоронена від інфекції гріха. Від Духа Святого. І тому він єдиний, хто міг себе принести в жертву за гріх. Він, зверніть увагу, такі шокуючі слова. Того, хто не знав гріха. Мій куций розум плавиться, я не можу пояснити, як це, як можна собі, уявіть собі, що якась чиста, невинна душа потрапляє в якийсь найгірший гадюшник, якийсь бруд, та є тільки гріх. Як вона це, вже саме це якесь спричиняє терпіння. А невинна людина потрапляє в найгіршу тюрму. Це вже він не знав гріха. Він приходить в цей світ, не знаючи гріха. Він стає гріхом. Так, буквально це так звучить. Він за нас зробив гріхом. Ісус не мав гріха, але Він взяв на себе наші гріхи. Усі наші бруди, усі людські гріхи, які тільки можна уявити. Як водоспад впали на нього. Весь гнів Божої справедливості разом з тим гріхом упав на нього, на Ісуса. Він став гріхом за нас. Святий і безгрішний. Прийняв на себе усі наші гріхи. Зради, вбивства, війни, брехні, обмови, очорнення, все, що можна уявити собі, тільки в житті одної людини, а в цей час проживає 8 мільярдів людей, а за всю історію, і це все взяв на себе.
Цей жах неможливо уявити, зрозуміти. Це агонія, котра десь почалася ще від вічності, в Гефсиманському саду. І апогей на Голгофі. Бог Син бере на себе наші гріхи. Коли ми каємося, Бог не просто закриває очі на наш гріх. Він не просто прикриває наш гріх чи ховає. За цей гріх принесена жертва. Цей гріх дорого коштує. Це прощення дорого коштує. Юридично все відбулося правильно. Він взяв на себе наш термін. Нашу вину на себе узяв. Поніс нашу вину на себе. Бог прощає, тому що Бог Отець прощає, тому що Його Син узяв, прийняв на себе добровільно твої і мої гріхи. Там на Голгофі. Поніс їх. І помер за них. Пророк Ісая про це пише. Він наші недуги взяв на себе. Він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, понизив. Його мордовано, та він упокорявся, не розтуляв у своїх уст, немов ягня, що на заріз ведуть його. Немов вівця німа перед обстригачами, не відкривав він уст своїх. Ісус узяв усі наші гріхи і поніс за них покарання, весь жах і бруд нашого гріха. І коли ми каємося, ми віддаємо свій бруд, ми приймаємо, дозволяємо, ми беремо цей обмін, ми віддаємо йому всі наші гріхи в сповіді, в покаянні. Тому що самі ми можемо зробити дві речі: або відповідати самі за себе, за свої гріхи, або віддати свої гріхи Ісусові, який вже поніс за них покарання. Або ми, або Він мусить бути покараний за наші гріхи. Або ми вічно в пеклі, або Божий Син на хресті. Або ми віддамо свої гріхи до стіп Христа, або самі понесемо за них відповідальність. Середнього немає.
І для 8 мільярдів людей, які сьогодні є, нема іншого шляху. Або віддати свої, або повірити і покаятись, віддати свої гріхи в руки Ісуса Христа через віру, покаяння, або самим нести покарання за свої гріхи. Іншого виходу немає. Бо всі згрішили. І незалежно, який це гріх і які гріхи. Людина, якщо злочинець, коли стає злочинцем? Коли вчинить хоч один злочин, правда? Хоч один злочин, і він вже злочинець. І за злочин є покарання. Або людина б жила і зовсім не мала злочину, але якщо зробила злочин, то вона відповідає за свій злочин. Ми всі ми злочинці. Усі ми згрішили. І ми або самі несемо кару за свій гріх, а це є пекло, вічне покарання. Або ми приймаємо прощення від Бога, йому віддаємо свої гріхи в покаянні. Віримо в те, що там на хресті за нас пролилася кров. Віримо в це, каємось і віддаємо йому свої гріхи. Середнього немає. І от оце і є цей обмін, коли ми каємося. І ми не тільки віддаємо, ми отримуємо. Ми приходимо до Бога з своїм банкротством. Нас тільки, уявіть собі, нас тільки борги. Борги, борги, борги. Заборгували. І ми віддаємо йому свої борги, а від нього отримуємо його багатство. Що ще може бути краще? І це є Євангеліє, це і є добра новина. Це і є Євангеліє, це і є християнство. Ми приходимо йому до Ісуса своєю неміччю і отримуємо Його силу. Ми приходимо з своїми боргами, а отримуємо Його багатство, Його благодать. І це все тільки по любові. Це все Його дар, Його подарунок. Доброго святого живого Бога. Приходимо з обмеженнями і отримуємо дари від необмеженого Бога, всесильного, всемогутнього. Бог, коли ми приходимо до Христа, йдемо до Бога Отця через Ісуса Христа, Бог дивиться на нас, і Він не помічає всього цього нашого бруду, Він бачить в нас праведність і святість свого Сина. Ми надіємося, ми приходимо в бруді, а Бог Отець бачить, коли ми приходимо через Ісуса Христа, Він бачить в нас свого Сина.
Ви читали, мабуть, захочу прочитати послання до Филимона. Суть цього послання дуже-дуже так гарно відзеркалює цілу Євангелію. Филимон – втікач, раб. Від Филимона утік раб. Вірніше так. І де у Римі він познайомився з апостолом Павлом. Цього раба чекала покарання, могли розіп'яти, могла бути смертна кара. І ось Павло пише до Филимона, його господаря, який виявився другом, знайомим, також християнин, друг Павла. І Павло пише, каже, прийми цього раба, тепер вже не як раба, а як свого брата. Все, що він тобі винен, порахуй мені. Розумієте? Павло заступається за цього раба, каже, все, що він винен, що він тобі зробив. То, що він втік, можливо, щось украв при втечі, можливо, порахуй це мені і прийми його як брата. Ось щось, що стається тоді, коли Ісус каже, коли ми приходимо до «порахуй це мені». І це так відбувається. Усі ці, от то, що та людина зробила, вона приходить до мене. Ми прийшли до Ісуса, Ісус каже, Отцеві говорить, зарахуй це за мене. Я відплатив, порахуй це мені. І Бог Отець з радістю пробачає. Тому що за нас заступається Ісус Христос. Ось цей найважливіший обмін. Що є християнство? Це зробити це. І кожного разу, коли ми цим живемо, що є кожна сповідь наша? Це цей обмін, який ми робимо. Покаяння. Ми не тільки віддаємо, ми отримуємо благодать. Як говорила свята Тереза, душа після сповіді. Якби ми бачили душу після сповіді, ми не могли б на неї дивитися, такою вона є яскравою, вся як сонце. Це не заслужено. Це благодать, даром дано за заслуги Ісуса Христа. Ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Це одежа Його праведності. Це Його, нам дарована Його святість, Його святе життя, Його досконалість Божого Сина. Ми отримаємо. В причасті отримаємо. Кожна наша прихід до церкви, наша молитва – це є віддавання чогось, що є брудне, і отримання чогось, що є найкраще. І подяка за цей дар. Власне, би хотів, щоб ми на цих реколекціях собі це пригадали, це пережили, відновили, усвідомили. Той великий, найважливіший обмін в житті.
Котрий ми зробили, вчинили, ним жили, про нього пам'ятали. І також ця свідомість допомагає нам служити іншим людям. Свідомість того, що Бог для нас так багато зробив. Ця свідомість допомагає нам підніматися і йти далі, вставати, каятись і продовжити свою дорогу, знаючи, хто за нас заступається, знаючи, хто є між нашим гріхом і Божою справедливістю, бачачи хрест. І це дає нам сили верстати дорогу свого життя, йти вузькою стежкою, служити іншим, як Бог нам послужив, прощати, любити, приймати, проповідувати, бути вірними. Це свідомість Євангелії. Добра новина є нашою силою, підтримкою на дорозі життя. Заохочую десь собі ще це передумати, перемолити в собі, відновити. І в наших маленьких групах до ділення теми для роздумів, обговорення, ділення. Чого я очікую від цих реколекцій? І друге, як би я хотів пережити ці дні, ці кілька днів наших реколекцій? Чого я очікую від них, як би я хотів їх пережити? Дякую.
Дякую.